Так. То в нас є Mazda Трібут. От вона в такому стані приїхала. От теж повирізали, нема повністю, лонжерони погнили. Тут все повигнивало, все таке. От кріплення балки відгнило, зараз будемо робити. От підкрильники, все, арочки. Все повністю погнило. Тут вже зробилося. От. Тільки лишилося. Ну, зачищати не буде, тому що воно краще там не видно шва, але воно тримається краще. Тут все робилося вручну. От. Лонжерон повністю, там все кріплення, тут все робилося. От туди поріг теж робився вручну. От буде арочка. Все тут. Потихеньку так.